Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження на сьогодні. Це Nissan Primera дві тисячі двохтисячного року. Автомобіль з надійним та простим дизельним двигуном, об'ємом два літра. Дуже економічна та надійна машинка на кожен день в гарному ціновому бюджеті, яка не потребує на даний момент жодних вкладень. Сів та поїхав. По кузову автомобіль має сліди використання, нічого критичного, ніяких дірок немає. По салончику доглянутий, під чохлами в збереженому стані, світла стеля, чудові дверні карти. По комплектації автомобіль має повний електропакет, чудову мультимедіа, клімат-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, переглянути її можна на Грушевського п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас.